Ліквідувати ямковість в області почалися роботи з відновлення дорожнього покриття. Після танення снігу пошкодженими виявились близько півмільйона квадратних метрів доріг державного та обласного значення. Нині шляхи ремонтують двадцять чотири бригади. На сьогодні встигли відновити десять тисяч квадратних метрів ямковості. Завершити роботи дорожники планують до початку літа. Керівник області Сергій Кузьменко дав доручення прискорити темпи робіт, в першу чергу забезпечивши проїзд основними шляхами регіону.
Матеріали зараз в облавтодорі знаходиться в достатній кількості. Будемо працювати в планах закінчення ямкового ремонту на всіх дорогах загального користування до першого червня.
Потрібно сконцентрувати сьогодні всім зусилля і увагу, мається на увазі як Укравтодору, як дорожній службі, так і органам місцевого самоврядування на те, щоб сконцентруватися і швидко, принаймні, забезпечити проїзд по дорогах і зняти ту ямковість, яка може викликати в тому числі і аварії.